Усім доброго дня, хочу привітати усіх суперлюдей. І з вами я, знову Кривицький Віктор. Отож, швиденько пробіжимось по основному. Я є учасником ряду фондів на сайті Суперлюдей. Ось він загалом, можете подивитися. І ось безпосередньо я. Я, мої соціальні мережі, дані по сайту, мої відео, інформація по фондам. Ход дракона, фонд, біткоін фонд, мої реферери. Отож, сьогодні я хочу з вами поговорити і ознайомити вас із новим сайтом, що мені порадили, то спершу він мене зацікавив. І я його поки осваюю, детальну інформацію по ньому я запишу пізніше. Отож, цей сайт аналог сайту BTCE, де ми купували біткоїни і різноманітні цифрові валюти за долари. А долари купували на сайті Укркеш. Відповідно, обмінюючи, з банку кидали на Укркеш, з Укркеша сюди. І тут же за долари по поточному курсу купували біткоїни. У попередніх відео я вже записав детальну інформацію, як це все робити. Отож, зараз ми маємо дані по новому сайту, де я лише почав працювати. Назва схожа BTC TRADE UA. Ми пройшли реєстрацію, нічого складного, проходимо, вводимо нік, логін, пошту, паролі, капчу. І далі заодно отримуємо наш, як би сказати, як у банку, пін-код. Ми його потім собі зберігаємо, можемо поміняти для виводу. Ну, до цього ми ще не дійшли, це буде в наступних відео. Отож, суть сайта і структура сайта схожа до BTCE, звичайно. Дивимося BTC TRADE UA, українська біржа криптовалют. І в IT. Я вже тут зареєстрований. Так само у нас є крива з поточним курсом. Но особливість цього сайту того, що ми купляємо цифрові валюти лише за гривні. І продаємо за гривні. Ось ми маємо курс нинішній, ціну 4700, 4200 продаж. Який коливається. Можемо так само робити заявочки заодно. Є крива, яку ми можемо виставляти по часу, що по-своєму дуже зручно і бачити по місяцям. Тут бачимо курс долара, нижній, який у них вказаний, і поточні дані по біткоїну і гривнях. Решта що? Так само. Фінанси, профіль. Фінанси нас цікавить це виведення, поповнення гривень і різноманітних наших валют. Особливо, що нас цікавить, це біткоїни. Особливість. І найголовніше, ми можемо закидати сюди гривні не без участі в основному безпосередніх сайтів.
Так. А враховуючи, можемо користуватися банком чи терміналами. Банковський перевод на счет LiqPay і на платежною карту, відповідно, Visa, MasterCard. Якщо вас цікавить загалом. Це досить зручно і економить час, відповідно, бо з кожного сайта нам треба, наприклад, показували в минулих відео з Укркеша, перевести, поки прийде підтвердження і тому подібне. Трошки складно. Кому треба швидше це все робити, можна виконувати на цьому сайті. Тож ми дивилися. Фінанси так само. Усе схоже, як до BTCE. Так само у нас є фінанси. Схожа табличка, поповніть, вивести і дані інформація. Так само на виведення. Детальніше, як це все виконувати, я запишу в наступному відео. Як правильно зробити, куди вивести, що вводити. Так само купіть, продать. Самі дивилися. Так само вводимо, як і на BTCE. Тут у нас торги. Кількість, ціна, яку ми можемо теж собі фіксувати. Поточний курс, крива. Ну що ще? Тарифи, час і наш баланс, який вказаний. Загалом все просто доступно, нічого складного. Подивитися, вичитати усе можна. Ну, що ще? Ну, думаю, поки досить. Це для ознайомлення. Зроблю поповнення, продаж, виведення я запишу, покажу як і детально розпишу і розкажу. Надіюсь, це комусь допоможе, щось дізнається нове. Відповідно, як і у вас, навчаюсь по вашим відео. Дякую за увагу, все найкраще. А, і ще одне. Хто не заходив по силочці на нашому профілю, є досить свіже відео Сергія Грипінича, правда, на англійському, на англійській. Заодно зможете згадати, хто вчив, а ні, послухати, цікаво, і заодно можете собі інформацію цього почерпнути. Ну гаразд, всім дякую за увагу, всього найкращого. До побачення.